Знову звіт з 12 квадратних метрів. І сьогодні я розкажу про контейнерне вирощування рослин, що в мене вийшло. По-перше, огірки. Це був найгірший огірок з тих, котрі я посадила, висіяла в травні місяці. Ось я прийшла зірвати перший урожай. Гарний огірочок. Ось такий його. Це в контейнері. Мінус для огірків ось цього контейнера замало, він дуже швидко висихає. Тобто треба ставити якийсь полив, котрий буде постійно там водичка капати. Йдемо далі. Перець. Перець капі, значить, в контейнери я садила ту розсаду, котра залишилась, і вона була найгіршою. Ось такий вигляд зараз мають ці кущі. Перець є не на всіх, лише на трьох чи чотирьох, але ось такий він. Ось тут на кущі кращий. Це з рахуванням того, що в мене перець трохи погриз кліщ. Ось. Перець добре себе почуває в контейнерах. Поливу один раз на добу вистачає, от в цих обрізаних 5-літрових пляшках. Тобто перець вирощувати ідеально, як на мене. Тут у мене залишився один помідор сорту колібрі, котрий був найгірший з розсади. Ну, так собі я вам скажу. Судячи з усього, це 6-літрові пляшки, але йому все одно замало. Для порівняння я зараз покажу помідори, котрі в ґрунті які. Ось це той же колібрі, він в ґрунті. Тобто ось такі квіти. Ну, а там десь от такого розміру, як тут от друга. Тепер те, що стосується баклажанів. Ну, вони тільки починають цвісти. Тобто сказати, що щось тут краще, гірше, я не знаю. Їм теж вистачає ось цих контейнерів, це 6-літрові пляшки. Ну, поки що вистачає, але ось тільки-тільки цвіт.
Загалом по рослинам хочу сказати, що в цьому році все набагато гірше, чим було в минулому, тому те, що я в контейнерах, це не настільки погано, як могло б бути. Навіть в деяких моментах той же перець виріс кращий. Ті ж огірки, от спеціально покажу, ось це огірки, це ті ж самі, і це була краща розсада. З усіх, здається, тільки оцей більш-менш радує, а всі інші, ну, це не огірки. Моє резюме: в контейнерах вирощувати можна, для помідорів треба більше, або вирощувати в контейнерах не детермінантні сорти високі, а брати той же гном, він має невелику кореневу систему, і він якраз підходить для вирощування в горщиках. Ну, в мене все.